Погані сходи, тяжко ходити, можна впасти.
Та це ужасно, просто жінки ходять та ноги ламають на каблуках тим більше. Це, ну таке, це дуже страхіття якесь з цими сходами. Давно вже воно таке. А там з тої сторони от поклали і так само то. А тут лишили з цього, з цього боку. Я не знаю, що так вони. Та давно вже.
Якщо йти в кросовках, то ну, нормально, а якщо на каблуках, я раз йшла на каблуках, я думала, що я заб'юся.
Ми можемо посилатись на різні законодавчі акти, на укази, на правила благоустрою міста Рівне. Однак скажу відверто, мені дуже соромно за те, що в місті Рівне є такі страшні сходи. Ми бачили, як важко літнім людям спускатися по них. І хотів би побачити, якби наші можновладці спускались по цих сходах. І переконаний в тому, що якби хтось із них мав сюди приїхати, за декілька днів це все було б відремонтовано, відреставровано і виглядало б якнайкраще. От нехай це зроблять так само для наших людей, щоб наші люди відчували, що влада, комунальники турбуються про них.